Добрий вечорочок. Світло не включаю, хватить цієї лампочки. Прийшла до своїх хрюшечок, прибрала всюди. Завтра моїм рижикам всім, бачите, які всі в тирсі. Я як сип, несу мішок з тирсою, в клітку неможливо зайти, <laughs> слухайте. Вони збивають мене з ніг. Через те, що в тирсі, дивіться, зараз чиста тирса. А як висипаю, там є кусочки кори. Вони за неї можуть мене, мабуть, роздерти. Ні, ну вони спокійні свині, але вони біжать за тою корою, капець. То я сиплю через верх, на кого бачу. Оце всі, гляньте, всі в тирсі. На білих не видно, на цих видно. А ну дайте ну, пройдемо до цього нашого джентльмена. І що це ми там так лежимо? Нашов кусочок чи що? Бачите, всюди чистенько, всюди повитирали. Плитка тепер така, як на підлозі, така на стінах до половини, а далі вапна. Повитирали все своїми жирними попами. Отаке, так що ось сьомого числа було цим двом моїм велика біла. По чотири місяці, гляньте, як вони виглядають. Тьху-тьху-тьху. Ну, вроді би непогано. Цьому було чотирнадцятого, а завтра буде цим двом риженьким моїм теж по чотири місяці. Ну, рижики трошки менше виглядають. Це ще від породи залежить. У них мама е, дюрок, бать... Ні, не так. У них мама Петрен, а батько дюрок. І вийшли отакі от. Одні кажуть кантур, другі кажуть ще щось друге. А ця, що продавала, то мені сказала, що це дюрки. Які це дюрки? А ці велика біла. От. Дивіться, встать не можу, так напоровся. Сьогодні я вже, що я роблю це відео, сьогодні я вже поміняла їм раціон. Гляньте на нього. Ну, через верх показую, погано видно, а ну, ну, дальше, дальше сюди прийду. Е, тому що вони вже всі більше шістдесяти кілограм. Е, е, Б М В Д, е, ну так якби гровер, що я давала е, п'ятнадцять кілограм на вісімдесят п'ять кілограм зерна, тому що старт був двадцять п'ять кілограм, потім п'ятнадцять. Я перейшла на десять кілограм. Тобто я роблю, е, я роблю не сто кілограм, я не засипаю сюди багато. Бачите, роблю порційно, по десять кілограм роблю. То на Зараз можу навіть вам показати. Бачите, тут у мене мій стіл, той, що я важу. Б М В Д кілограм, я вам буду казати від десяти кілограм. Пшениця п'ять двісті, кукуруза кіло вісімсот і два кілограми ячменю. Тобто це получається, це получається, а якщо на сто кілограм, то так, десять Б М В Д, двадцять ячменю, вісімнадцять кукурудзи і, і п'ятдесят два кілограми пшениці. Оце за підкислювачем тут в мене стоїть, бачите, підки... оце підкислювач. От, все посередині фермент, а це з краєчку стоїть імунобактерин, тобто пробіотик, який я даю на десять літрів води чотири грами. Передають привіт. чотири грами пробіотика, він в мене водорозчинний, я його розчиняю на десять літрів води чотири грама. Фермент п'ять грам на десять кілограм готового корму. Оце я тут, о, дивіться, не хочу світло включати. Не знаю чого, не включила. Ей, дівчатки з хлопчиками. Е, в цьому всьому я вимішую, то як я вже замішую тут десять кілограм зерна, то я даю п'ять грам ферменту, о, і підкислювача десять грам. Той підкислювач, поки його помішаєш, ох, як в нос. Він набагато сильніший, чим лимонна кислота. Отакі поросятка в мене. Такі поросятка. Все, я вже зараз йду, прийду завтра в дев'ять годин. Я раніше приходила до них у сім ранку, сплять. У вісім ранку сплять. І взяли моду, отут лягають, бачите, біля цієї каліточки. І я зайти не можу до них. То часом даже беру, чи вони так сплять, слухайте, що я через них переступаю, почищу, а в туалет ходять вони отут в куточок. Гляньте, облюбували вже оцей куточок, тому що вони тут можуть розлягтися. І це всі сюди обігають в туалет. От, от бачите, куди пішла. Не буду вам показувати такого. От. І отаке. І по черзі підходять. Їдять до цього бункера. Дуже добре, що цей бункер, але гляньте, ну, скоро не буде голова залазить, чи що. Ой-ой-ой. Ну, якось воно буде. От. А Норка, йди сюди, іди сюди, маленький, іди сюди. Дивіться, от тільки я послюсненький. Я, іди сюди, кору шукають. Оце для них та кора, це, мабуть, вже така ізюминка. Тільки ти прийшла, я знаю, ти прийшла. Всі люблять, усі люблять, щоб їх почухати. Слухайте, зайду в клітку, вони всі біжать, це їх треба всіх по черзі почухати.
Постояв, бачите, воно мокрий. Став якось притулився, видно, до цього, до ніпеля. Таке добренько відео таке на ніч. Все, я пока-пока, свинки, я до вас прийду в дев'ять ранку. Раніше тут нема що робити. От півняри, ви що, день з ніччю переплутали, чи що? То есть ніч з днем, думаєте, що це ранок. Отакі, отакі мої хрюшечки. Маленькі. Я, ну, на чотири місяці вони дуже гарно виглядають. Опа, пішов. Так вони інтересно лягають, раніше голова, а потім вже все туловище останнє. Отак. Я, дивіться, що замітила, це рано сьогодні я зробила із цим Б М В Д, перевела, що убрала ще п'ять кілограм. На сто кілограм це п'ять кілограм убирається. А якщо на кілограм, це п'ятсот грам. То ви знаєте, що я вже два рази зробила сьогодні їм їду. Кожен раз роблю по одному разу десять кілограм, а це вони вже другу доїдають, знаєте. Зараз в них пішло таке, що вони більше їдять. Більше стали їсти от сьогоднішнього дня. Оце я хотіла сказати у цьому відео. Боженько, гляньте, ну. Боже, як добре. Пузата моя золота. Ну, лежи, лежи. Друга сюди пішла. Вже трохи тирса поспадала, бо зразу були білі, капець. Ну, на цій ще трошки є. Трошки ще пограюся, а потім вже засну. Ну і сплять, я зразу переживала. Прийду, вони сплять, прийду, вони сплять. Да що це таке робиться? А ну, хто держить свиней, може, підкажіть мені, чи це нормально, що вони так сплять? Я вже думала, що в цій їді якесь снотворне є. Отаке. Добренько, на добраніч, дуже я рада. Оце зараз за ці два дні, три, підписалося багато людей. Я вам всім дуже вдячна, що ви м, таку честь мені виявили, що ви підписались на мій канал. Коментуйте, будь ласка, лайкайте. Хто дивиться без підписки, підписуйтесь, я буду дуже рада. Ей, сестри, горе вам! Це дві сестри. Оці дві дівчатки і оцього кабанчика я брала в одного мужчини в Млинові. Їздила за ними за п'ятдесят кілометрів чи навіть більше. Вроді би п'ятдесят, їздила, їх купувала там. Такі непогані, знаєте, і кабанчики, і ці свинки. Оці меншенькі, ну вони по, по віку менші. Отаке. Все, лягайте спать, дівчата, з хлопцем. Все, на добраніч всім. Дякую всім, дуже вдячна.
Велике-велике дякую. І дякую за коментарі, що пишете мені, за перегляди. Дуже велике дякую. На добраніч. Мирної й тихої ночі, щоб завтра повставали і вже цих новин у телефоні, щоб уже не було, бо це дуже тяжко. Я сьогодні на силу пережила це все. В мене піднявся тиск, получився ще крововилив воно в око, болить око тепер. Але вже мені, я подзвонила дочці, вона каже: мам, добре, що ще в око. Я дуже за все переживаю. Мені дуже шкода людей, дуже шкода дітей, дуже шкода, ну все шкода. Ну, ну нащо це воно таке в нас робиться, Господі? Щоб скоріше Бог поміг, щоб скоріше це все закінчилось. Все, добраніч.